Завжди в понеділок, приблизно о цій годині, ВІТАЛІЙ ГАЙДУКЕВИЧ у мене в студії, журналіст і співзасновник «Справи громад». Доброго вечора, Гайдукевичу.
Привіт, добрий вечір. Всім вітання.
Всім вітання. 11 лютого були оприлюднені укази про зміну командувачів Об'єднаних сил, територіальної оборони, десантно-штурмових військ, нового начальника сухопутних військ і так далі. І це все спускається вниз по військовій вертикалі від генералів до нижчого і нижчого керівництва. Прозвучала цифра в мене в студії, що близько 27 генералів замінив Зеленський. От ротація продовжується. Як це назвати? Великим перезвантаженням, великою революцією в Збройних силах України, новим курсом України, новим курсом у війні? Що це буде і наскільки ризиковано це для країни?
Це історична чистка. Тут немає жодного конструктиву, тому що там, от за моєю інформацією, звільнення і під сумнів поставлення навіть не те, що на рівні генералів, заступники керівників відділів, подекуди навіть.
Угу.
Причому може бути ситуація, коли людина офіційно де юре зайшла на посаду, просто так сталося, от зайшла на посаду десь тиждень.
Тобто не розбираючись.
Абсолютно. За 3 тижні до звільнення Залужного людина обійняла посаду. Людина притомна, людина рівно віддалена від внутрішніх там, військових там, кланів, тусовок і так далі. Технократ. І людина за 3 тижні об'єктивно, вона тільки почала переймати ситуацію, і не можна оцінити, наскільки він був там, чи вона були якісні, неякісні, чи це призначення позитивно вплинуло на роботу цієї структури, чи негативно. Все, почалась ця чистка, чистка зачистка, і особу міняють на іншу, на особу з оточення Сирського.
Угу.
Питання навіть не в тому, що наступна особа, вона чимось краща чи чимось гірша. Будь-яка заміна має бути обґрунтована. Ця людина не впоралася, тому ми ставимо іншу. Але там навіть не було аналізу, впоралася, не впоралася. Просто ставлять, тому що заходить новий главком, і новий главком просто перетягує на себе всіх тих, кого вважає своїм. І це, в принципі, в окремих моментах може бути правильним, тому що ну, як прем'єр-міністр, він заходить, формує свою нову команду, йому зручно, він формує тих людей, з ким він вже служив, працював, але це не може стосуватися десятків, десятків, десятків посад.
Угу.
А по факту зараз пішли під ніж десятки посад. А треба розуміти, що це призводить до хаосу.
Від кого зараз отримують командні вказівки хлопці на передовій?
Треба чітко розуміти, перетурбація, тобто, з одного боку, ми говоримо, що так не робиться, і це певна проблема, проблема інституційна, що неповага до спадковості посад. З іншого боку, треба чітко розуміти, що це не так вже й сильно впливає на хлопців, які знаходяться на передовій, маємо на увазі в окопах. Тому що, попри те, що ті офіцери, яких піднімають, ну там, не знаю, там з рівня комбрига піднімають на, можливо, якусь вищу посаду. Розуміємо, що там певний час буде виконувати обов'язки там тимчасовий комбриг, там, заступник комбрига. Потім туди призначають іншу людину, але такі ротації на рівні бригади були і раніше. І на рівень порядку, на рівні бойового підрозділу це не так впливає емоційно, морально, але не організаційно.
Угу.
Вони живуть як кінцева ланка, вони живуть за дещо своїми реаліями. І ці реалії, вони опосередковано прив'язані до безпосередньо там високих крісел. Прив'язані, але з відтяжкою в часі. От коли нові призначенці невчасно опанують посади, не впораються і десь пойдуть там провиси по поставках, організаційно це відчує фронт. А в проміжку 1, 2, 3 дні – ні. Але вони читають ці новини, і це впливає.
Скажи, будь ласка, на кому тепер вся відповідальність за програш, ну і лаври переможця? На Зеленському чи на Сирському?
Да я і раніше вона була на Зеленському. Ну, у нас, в принципі, в ситуації в той момент, коли там команда Зеленського і «Слуги народу» оголосили скрізь в парламенті в першу чергу, що
Ми говоримо, що була така політична чистка, політичне перезавантаження. Ми це пам'ятаємо, так? І ми бачимо результати по роботі парламенту, по роботі уряду. Тобто у нас вже є ця картинка, але це не стосувалося війни і не стосувалося життя, ну, не те, що життя, а існування країни.
те саме.
От, а тепер стосується.
І тоді воно стосувалося життя і існування країни тільки в економічній площині. Зараз воно стосується в безпековій площині, але логіка та сама. Як і раніше в усьому був винен Зеленський. Ну, винен тире відповідальний.
Угу.
Ну, якщо вам вже так пощастило, як ви вважаєте, що ви є моновлада, то моновлада передбачає моновідповідальність на одній особі. На президентові. Тут можна навіть не вписувати прізвище, хто б не був в такій ситуації, відповідальність була б на ньому.
Коли настане найскладніший момент?
Та він вже давно настав найскладніший момент. Ми не знаємо, це пляшкове горлишко. В ситуації немає він-він. У нас складна історія у партнерів, у нас абсолютно, з моєї точки зору, неправильні управлінські рішення як по цивільній, так і по військовій. Причому, знову ж таки, історія не в тому, як ми ставимося до тих чи інших там призначенців.
Історія в тому, що в такий спосіб, без пояснення, без вмотивованості, а те, що вони вважають аргументаціями, це абсолютно дика маячня, це не є пояснення, ми вирішили поміняти тому, що це просто маразм і словесний, там, от бла-бла-бла, ну, потік свідомості. Так не робиться. І у військових можуть бути упередження в одних до Залужного, в інших до Сирського. Питання не в прізвищах і не в їхніх персональних кейсах їхньої компетентності. Питання в управлінському алгоритмі. Так не робиться. І, можливо, момент, що все втрачається контроль не в сенсі, що хаос і все завалиться, вся пірамідка, а в сенсі, що кожне наступне рішення, воно з огляду на обставини, воно буде знову неправильним. Бо емоцій там буде більше, ніж холодного тверезого розуму і логіки. Так, можливо, ми вже знаходимося в цьому ланцюгу ухвалення неправильних рішень.
Білий дім сказав, ми не втручаємося в кадрову політику президента Зеленського.
Правильно.
Дипломатично правильно, але ще ж є інший рівень сприйняття того, а з ким ми співпрацюємо, кому ми даємо гроші, як приймаються рішення в цій країні, ну, тобто кому ми даємо озброєння і так далі.
Треба завжди чітко розуміти,
Білий дім міг сказати і на початку лютого 22-го року, ми не втручаємося в відповідальність на владі цієї країни, яка от не відреагувала на наші попередження. Ну, наприклад, так.
така доля дипломата говорити не так, як вона є насправді. Тобто ось ця дипломатична словесна оболонка, вона не відображає, як правило, в цьому і суть дипломатичної мови, вона не відображає, як правило, реального ставлення в оцінках, в речах і так далі. Вона дуже з широким полем для маневру. Так і тут. Білий дім сказав абсолютно правильно. Зеленський нині зараз є легітимним глава держави, який вправі робити такі там кадрові рішення. Це факт. Але ми не знаємо, як Білий дім відреагував на обґрунтування, підстави і інше, інше, інше. І в дипломатичному міждержавному політесі не прийнято публічно робити оцінку таких дій. Але це не означає, що її немає і що вона не негативна.
Що цієї оцінки немає.
Не означає. Але це, ну, як, ми будемо там будь-якій країні вказувати: эй, гражданина, ти туди не ходи, ти сюди ходи, сніг башка попадеться, всім больной будеш. Ну, абсурд. Так не робиться в цивілізованому світі, і Білий дім це вкотре підтвердив.
Порошенко сказав, що має запрошення на Мюнхенську безпекову конференцію. Не знаю, чи дозволять виїхати Петру Олексійовичу з країни для того, щоб представляти там Україну, ну, в своєму напрямку політичному. Але от яка є інформація. Опитання, проведене перед Мюнхенською конференцією, засвідчило, що Сприйняття Росії як країни-агресора знижується. От, і це соціологічне опитування, яке було проведено у 12 країнах світу щодо 32 різних ризиків, які може нести з собою Росія. Вибірка 1000 осіб для країн групи Семи і БРІКС за винятком Росії. Аналітика така. Мені здається, що українській владі тут є над чим подумати.
Якби Київ був в цілому глобально в адекваті викликів, то давно б не було місця для фрази «якщо випустять». Бо на і цю конференцію, і до Мюнхену, і до Брюсселю їздив би спокійно, причому да хоч одним літаком, да хоч на одному борті, да хоч разом вітайтеся з іноземними делегаціями і Зеленський, і Порошенко, і Стефанчук, і прем'єр-міністр, і представники фракції «Голос», і представники інших фракцій, і фахівці, і експертне середовище. Це б говорило про те, що єдність, про котру зомбі-марафон віщає з початку повномасштабки, вона насправді реалізована. Бо наявність на таких майданчиках важковаговиків, нехай це буде там Валерій Чалий, нехай там буде Клімкін, нехай там буде поруч Лана Зеркаль, нехай там буде, як дуже потужний важковаговик дипломатичний Петро Порошенко. І нехай вони будуть разом із Зеленським. І вони будуть говорити One Voice Policy. Вони будуть говорити, бо, по суті, вони всі говорять і говорили би про одне й те саме. Дайте нам зброю, дайте нам фінансову підтримку, тисніть на Росію, дайте санкції, дайте, дайте, дайте. І потім би вони пояснили, чому їм це потрібно, чому їм це вигідно, що ми не просто прохачі, а тому що ми вигідні і НАТО, і Євросоюзу, і там Сполученим Штатам, як окремий кейс в контексті там загально там геополітичної ситуації, там, в тому числі і стосовно глобального півдня. І це було б розуміння з боку Банкової, що всі зусилля задіяні. А зараз ми говоримо про те, а випустять Порошенка, щоб він допоміг Україні, чи не випустять? Оце біда, і це проблема. І це говорить про те, що в когось власні амбіції, вони затуляють державний інтерес. На жаль.
А ти згадав єдиний марафон. Одразу після, вірніше, да, після відставки Залужного була зустріч Зеленського з журналістами, так би мовити, off records, і Зеленський пояснив їм, чому відбувалася ця кадрова ротація. Але, ну, далі цієї розмови інформація не вийшла. А сенс?
Десь двоє чи троє з пулу лідерів громадських думок, які регулярно підтримують позицію Банкової у Фейсбучику, вони сказали: ну чо ви, при Порошенку теж були off-records и. Були. І off-records – це взагалі дуже правильний формат, тому що він зберігає конфіденційність, але він не забороняє,
Тобто, давай пояснимо, ми можемо розповсюджувати цю інформацію без розкриття джерела.
так, не називаючи, не вказуючи джерело, і бажано, і причому, як правило, на off-records ах на це можуть вказати, що ось дивіться, ситуація виглядає ось так, але ось цей фактор, будь ласка, не згадуйте.
Так.
Але в цілому логіку ситуації можете згадати без посилання на нас.
А нині у нас джерело є, а інформації немає.
Всі сказали, що зустріч була. Деякі журналісти підтвердили, здається, зокрема Ткач підтвердив, що він там був, що він навіть ставив запитання стосовно Бігуса. І деякі позитивні блогери сказали: чекайте, чекайте, 2-3 дні, всі все розкажуть, готуються матеріали. Ну от я сиджу і чекаю, як готуються матеріали, щоб народ послався на те, що є така інформація, і там підморгнув би одним оком, що ця інформація базується на цій зустрічі off records. Але я думаю, що таких матеріалів не буде.
Так, Пашинський. Служба безпеки, антикорупційне бюро прийшли з обшуками до колишнього народного депутата Пашинського. Мова про нафтопродукти Курченка, колишнього олігарха часів Януковича. Тобто вони були роздержавлені на користь держави і далі щось із ними сталося. Коли був Пашинський, чи то в адміністрації президента, чи то в парламенті. От, і його зараз звинувачують у великих крадіжках,
В державних збитках.
в державних збитках.
Тобто, коли ти береш у нечесного підприємця, якого підозрювали в нечесності, забираєш на користь держави, а тоді був, я нагадаю, можливо, хтось не пам'ятає, тоді Збройні сили України відчували просто катастрофічний дефіцит пального. Катастрофічний настільки, що зверталися до підприємців, які мають профіль постачання паливно-мастильних матеріалів, там, бензину, дизелю, допоможіть, продавайте цільово в Збройні сили, будуть там, продавайте в борг якось, ну, словом, допоможіть, інакше танки стануть там, чи на той момент там більше там БТРи юзали це все діло. Тобто людина, яка причетна до передачі пального, яке мало там сумнівний статус на користь держави, його звинувачують, що він нашкодить державним інтересам. Абсурд номер раз. Абсурд номер два. Це справа 15-го року. Минуло 9 років. Після 9 років, якби щось можна, гаразд, можна було б сказати, за каденцію Порошенка йому б нічого не зробили, бо Турчинов, бо, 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 бо. Каденція Зеленського вже завершується. І на завершення у Зеленського сьогодні, здається, що називається 100 днів до приказу.
Угу.
І на завершення каденції вирішили викатати претензію Пашинському. Причому викатати претензію Пашинському як фігуранту тієї справи, але ж зараз же ж є бізнеси, до котрих причетний Пашинський, вони займаються побудовою бронетехніки. Це не секрет. Тобто конкретний підприємець своїми потужностями допомагає державі Україна набувати потужностей, спроможностей в там колісній там бронетехніці. Конкретний підприємець на початку повномасштабки доклав зусиль, щоб там стугни, які лежали десь на складі і передбачалися на закордон, вони були зі складу вивезені, і завдяки цьому в тому числі встояв Київ. І ви вирішили йому зараз написати претензію. Де логіка? Ні, можливо, вона є, але якщо у вас були претензії де юре до умовного Пашинського, ну чому ви це не сказали 3 роки тому? Була можливість? Так. Ну якщо згідно чинного законодавства у вас були претензії, ви могли це сказати тоді. А якщо ви тоді не сказали, а говорите зараз, тоді це не про правове поле.
Колишня дружина Пашинського пише, великий пост у неї був у Фейсбуці, я частково вибрала. По факту, що відбулося, нафтопродукти були арештовані державою та реалізовані на користь держави. До цих подій прив'язують Пашинського, він є червоною тряпкою в цій справі. Чомусь немає вироку щодо Курченка. Але є справа десятирічної давнини щодо продажу нафтопродуктів Роснафти. Справи Курченка, про яких я знаю досить добре, там були перерахунки по 20-30 мільйонів доларів на добу на компанії Швейцарії, одна з яких мала яскраву назву «Яник Траст». Купували яхти на ім'я Януковича. Здавалося б, немає що розслідувати. Ні, зараз беруться за справу Пашинського. Що ми маємо?
Ну, ми маємо Татарова на Банковій. Ну, не можуть бджоли бути проти меду. І на цьому, в принципі, цю історію можна завершити коментувати. Тому що коли довкола президента України обертаються фігури, які разом з Януковичем по пеньках стрибали, то, ну, дивно дивуватися, що ми маємо. Ці люди радять главі української держави вчиняти ті чи інші дії. Пам'ятаючи історію про те, що попри всі погрози оптимістичні Портнова про українським активістам про те, що тут будуть концтабори і чекайте, по вас прийдуть, реакції української держави стосовно цього громадянина досі немає. А якщо її немає, значить це комусь вигідно. Бо для президента України, яким би не було його прізвище, було питанням честі довести всім, що за власну позицію, за свободу слова, за висловлення там об'єктивної критики нікому ніколи не будуть погрожувати концтаборами. Але цього не сталося.
Ну і ще цікавий момент з її допису. Зі мною сьогодні з телефону мого колишнього чоловіка переписувалися набушники і рекомендували не їхати в Україну. Я так розумію, що дружина за кордоном десь перебуває. Ну от маємо таку конфігурацію щодо розслідувань. Ну і взагалі, як ставитися до того, там, наприклад, що одні люди досі під слідством, навіть ті, які на передовій зараз, так, а інших, таких як Князєва, через низку маніпуляцій випускають під заставу. А суспільство це взагалі зчитує чи ні?
Суспільство зараз в стресі і цим користується, тому що суспільство зараз не може адекватно реагувати на ту навалу різних емоцій, переважно негативних, які відбуваються. Суспільству треба виживати. Я би хотів просто запитати, звернутися до тих людей, які розказували всім нам про те, що НАБУ, прорив, круто, антикорупційні, АТО, зараз ми всіх переможемо. Come on, guys, де ви всі є? НАБУ чортівню робить. Вони якусь дікуху запроваджують в паблік, абсолютно неадекватні дії, і ті люди, які були іміджмейкерами, там, бренд-амбасадорами цих нових антикорупційних структур, вони мовчать. Ви маєте перші виходити і говорити про те, що зараз НАБУ не відповідає своєму функціоналу. Вони дискредитували свій бренд, свій імідж, свою функцію, свою задачу в цій країні. І саме слово антикорупція вони дискредитували. Їх треба прибирати, перезавантажувати. Але чомусь я не бачу цього посилу серед журналістів, серед антикорупційних активістів і інших.
Інтерв'ю Такера Карлсона і Путіна довго переказувати не буду. Путін не відмовляється від своїх планів. Денацифікація України. Україна вигадана країна, такої не було. Це взагалі частина Росії і так далі. Це такий меседж для Сполучених Штатів. Ну, інтерв'ю дуже цитоване, мільйонні перегляди і в європейських країнах. І я прочитала, що німецька преса, зокрема, проаналізувала, що якщо Україна програє, то Європі треба готуватися до 10 мільйонів біженців. Тобто вони з України. Тобто вони розглядають такий сценарій. Що розглядає Зеленський, як ти вважаєш? Який в нього сценарій надалі?
Оце та сама історія, пляшкове горлишко, де немає історії він-він, де, дай Бог, щоб було win-lose. Хотілося б вірити, що на Банковій і Зеленський, і Єрмак, і ті, з ким вони радяться, ті пресловуті там 5-6 менеджерів, які є командою президента, вони це все бачать, і що вони усвідомлюють ризики. Як хотілося б вірити в те, що ці ризики усвідомлюють не тільки ті, хто написали в Німеччині цю статтю про 10 мільйонів біженців, а що ці ризики усвідомлюються і в Лондоні, і у Вашингтоні.
Угу.
Але, розумієш, далі йде як битологія. Ми не знаємо, що він бачить, тому що якщо розширити рамку із відставкою Залужного, і з тим, що відбувається в парламенті, і з тим, що незрозуміло, як буде переформатовано, нам проанонсували переформатування влади в цілому, Але ніхто не пояснив, що таке переформатування влади. А ключове – заради чого? Де програма? Якщо ви хочете змінити прем'єра, ти маєш право, жодних суперечень, ти маєш парламент, перепризначай. Де програма? Що буде робити новий прем'єр-міністр? Як він буде там боротися там з гіперінфляцією, яка може бути вже цим літом? Пояснень нема. Тому що там в голові у президента, ну, це гадання на кавовій гущі, на картах Таро. Ну, хто його знає, що там.
Так, ну що ж, ми маємо закінчувати. Віталію, дякую. Спасибі, що прийшов до нас у студію.
Дякую.
Як завжди, я кажу, що ми шукаємо позитив після кожного ефіру, але дедалі все складніше і складніше це робити.
Ну, як є, це реальність.
Да, ВІТАЛІЙ ГАЙДУКЕВИЧ сьогодні був у мене в студії. Ми готуємося до великого.